Друзі, вітаю! Сьогодні 1 травня, з вами Валерій Клочок, і сьогодні поговоримо про Тбілісі. Там проходять масові акції протестів уже третій тиждень поспіль на тлі ухвалення парламентом Грузії законопроекту про іноагентів. Його сьогодні ухвалили в другому читанні, і зараз, коли я вам розповідаю про події там, там знову відбуваються потужні протистояння з силовиками. Чому для нас це так важливо? Тому що нібито можна задати питання на перший погляд, де Тбілісі, де Україна, в Україні війна, там якісь масові акції протестів. Як це пов'язано? Я вам зараз спробую пояснити це, але спочатку попрошу підписуйтесь, звісно, коментуйте, тисніть на дзвіночок, хто не зробив цього раніше, ви не пропустите останні відео, які виходять на цьому каналі, і вам за це, як завжди, шалено дякую. І так, сьогодні парламент Грузії ухвалив у другому читанні законопроект про іноагентів. І у Тбілісі через саме цей законопроект, через це голосування відбуваються масовані акції протестів. Масовані, не те що масові, тому що на них виходять десятки тисяч грузин. До двору парламенту стягують силовиків і відбувається серйозне протистояння. Із 150 депутатів, які сьогодні були присутні у сесійній залі, за проголосувало 83. Опозиція відмовилася взагалі брати участь у голосуванні. За голосувала провладна більшість на чолі із грузинською мрією та їхнім сателітом партії «Влада народу». А учора, в ніч проти 1 травня, коли тривали ці акції протестів вже не в перший день, то силовики вдалися до застосування сльозогінного газу, також водометів, ну і почали застосовувати фізичну силу, навіть гумові кулі і шумові гранати, і гранати з сльозогінним газом. І є постраждалі, потерпілі і затримані. 63 чоловіки було затримано, а одного із депутатів вони навіть виловили, побили, по-іншому я сказати не можу, бо дійсно побили, зламали йому носа, і сьогодні він з перев'язаним обличчям був у парламенті. Нічого вам не нагадує. Мені особисто нагадує події 2014 року. Тоді теж такі подібні випадки були в Україні. Тому аналогія абсолютно очевидна. І сьогодні, готуючись до чергової акції протесту, учасники цих акцій навіть вишиковувались у черги у магазинах, скуповуючи респіратори. Тобто вони не збираються нікуди розходитися. Єдине додам, що подібні акції протесту були і минулого року. Тоді під тиском вулиці парламент відкликав цей законопроект, а нині до нього знову таки повернулися. У Facebook активісти створили навіть спеціальні групи для того, щоб координувати між собою дії, надавати інформацію про те, де ви можете, наприклад, зняти житло на ніч, якщо приїхали на акцію протесту із регіонів. Точна аналогія, як то було і в Україні. Влада відповідним чином, як на мене, спровокувала сьогодні проєвропейсько налаштованих грузин на ці акції протесту. Вони не хочуть миритися із цим документом.
Як я сказав, регулярні акції протесту проходять уже не перший день, вони тривають із середини квітня і фактично сьогодні 17-й день. І причиною є саме цей сумнозвісний законопроект про іноагентів. Два слова про його суть. Він передбачає, якщо ви, до прикладу, засоб масової інформації або громадська організація і маєте фінансування за кордону у сумі понад 20%, то ви повинні подавати фінансову звітність, декларацію щороку, а вас буде внесено до спеціального реєстру. Цей законопроект точна калька з нині існуючого на Росії. Якщо ви в спеціальному реєстрі і, на думку влади, ви захищаєте інтереси іноземної держави, то ви іноагент, тому що ви отримуєте гроші із-за кордону. Ну, знову ж таки, друзі, логіка абсолютно проросійська, очевидна, і ви добре бачите і знаєте, що відбулося із засобами масової інформації на Росії. Вони просто стали рупором Кремля і пропагандою. Те ж саме сьогодні намагаються зробити і в Тбілісі, в Грузії. Звісно, це відбувається під тиском Росії, тому що в Грузії проросійська влада, проросійський прем'єр-міністр, проросійський парламент, і там, можна сказати, було б ще й проросійський президент. Саломе Зурабішвілі також свого часу прийшла до влади за підтримки відомого російського олігарха Іванішвілі. Російського чому? Тому що <laughs> ну, він швидше російський, аніж грузинський, хоча правильно було б сказати, що це грузинський олігарх російського походження, російських грошей маю на увазі, або грузинський олігарх із російським капіталом. Ну, в будь-якому випадку ви не помилитесь, тому що прізвище там лише грузинське, а по суті це є російський капітал. І свого часу Зурабішвілі навіть його підтримувала. Залишилося проголосувати документ за даниною третьому читанні. І це має відбутися 17 травня, але я думаю, що навіть буде швидше. Саломе Зурабішвілі, президентка Грузії, виказує часто таку нібито проєвропейську позицію. І цього разу вона зробила заяву, щоб поліцейські не застосовували силу до мітингувальників і обіцяє не підписати цей документ. Але сама відразу говорить, що ну, це ніяк не допоможе, тому що у парламенті Грузії є більшість, яка може легко подолати її вето. Ну, як бачите, безперспективність. Така собі гра хорошого та поганого поліцейського. За великим рахунком, на сьогоднішній день у Грузії немає проєвропейських політиків. Ні президент, ні прем'єр-міністр, ні парламент, вони зовсім не проєвропейські, хоча чимало самих грузинів виступають за європейський вектор. Це абсолютно схожа ситуація, як то була у нас до 2014 року, коли ми дійсно всі прагнули рухатися до Європейського Союзу, але влада Януковича, влада регіоналів говорила: ні, нам потрібно дивитися до Росії. І вони були при владі.
Тому наслідки ви вже можете самі собі уявити, які можуть бути у Грузії. Це свого роду нині відбулася фактично провокація руками грузинської влади, коли вони почали ухвалювати документ, який люди не хочуть сприймати. І вони справедливо протестують проти його прийняття. І ці акції протесту можуть тривати і далі. На їх підтримку вже навіть і виступив поки що ув'язнений колишній президент Грузії Саакашвілі. Він називає це революцією на граніті, і революція дійсно може розвиватися. І ця вся історія дуже приваблива для Росії, тому що Росія створює явно очевидне гарячу точку, яка буде допомагати їй відволікати увагу від війни в Україні. Західні партнери вже реагують на те, що там відбувається. До прикладу, Європейська Рада ухвалила рішення припинити переговори із Грузією щодо можливого їхнього кандидатства в Європейському Союзі, тому що вони отримали такий статус разом із нами і Молдовою. І тут буквально кілька слів ще, друзі, і про Молдову. Подібний сценарій сьогодні розіграє Росія і на території Молдови. Раніше ви вже бачили повідомлення про те, що відбуваються якісь дуже дивні вибухи в Придністров'ї, якихось військових частинах. Це ніяким чином не розбурхало ситуацію в Молдові, в чому, власне, зацікавлена Росія. Ну, вони вирішили піти дещо іншим шляхом, схожим на грузинський сценарій. Минулого тижня в одному із готелів Москви під проводом Ілана Шора, це молдовський вже олігарх з російськими грошима, ну, можна сказати, що молдовський олігарх російського походження, походження російських грошей, тобто абсолютна калька з Іванішвілі. Він зібрав там делегатів з'їзду, які приїхали із Молдови, із Гагаузії, і вони вирішили організувати політичний блок, називається «Побєда», який буде брати участь у майбутніх виборах на посаду президента Молдови, який відбудеться наприкінці цього року. Нинішня очільниця Молдови, президентка Майя Санду, яка заявляє про європейський вектор, має намір навіть провести там референдум, аби опитати молдаван, чи вони готові до того, щоб рухатися до Європи. Ну і за різними оцінками, то шанси Майї Санду, ну так, 50 на 50. А якщо в неї з'явиться якийсь потужний опонент, який буде також претендувати на цю посаду, і ще тим паче підігрітий хорошими, великими російськими, хорошими, звісно, в лапках, грішми, то її шанси стають, ну, не такими очевидними, як то можуть видаватися на перший погляд. Система скупки голосів проросійськими партіями в Молдові вже давно відома. І саме цей Шор свого часу привів до влади нинішню президентку Гагаузії, яка зустрічається навіть зараз і в Росії з Путіним, і загалом просуває проросійську політику на території цієї держави. І це також одна із дуже цікавих історій для Росії, цікавих в тому плані, що вони просто-напросто хочуть підпалити Молдову. Зараз підпалюють Грузію, потім хочуть підпалити Молдову. Саме створення таких дестабілізуючих факторів в різних регіонах довкола України для Росії зараз дуже важливе і вигідне завдання. Звісно, що складно попередити якось зараз ці події, бо Росія має серйозний вплив, як я сказав, і на владу, до прикладу, нині в Грузії, там проросійська влада. Ну і крім того, вона має ще серйозний вплив і в Молдові. Відтак, друзі, за цими новинами дійсно треба слідкувати. Те, що там відбувається, це дуже важливо. Вплинути якимось чином зараз на перебіг подій в Грузії ні Європа, до прикладу, ні Сполучені Штати Америки, ні інші західні партнери не можуть. Ми мусимо лише і вимушені, скажімо так, спостерігати за тим, що там буде відбуватися. І можна побажати лише опозиції удачі, аби вони дійсно домоглися своїх вимог скасування ухвалення цього документу, і так як вони робили в попередніх акціях протесту минулого року, їм потрібно домагатися зміни влади в Грузії. Я не виключаю, що це може призвести до чергового протистояння і повторення подій 2008 року, коли російська армія зайшла на територію Грузії і провела там успішну швидку операцію. П'ятиденна війна завершилася тим, що окремі території Грузії набули типу якоїсь автономності, і там були створені знову ж таки квазі-республіки на кшталт так званих ДНР та ЛНР. Сценарій, ще раз наголошую, російські однакові всюди. Хоч в Молдові, хоч в Грузії, хоч в Україні. Наслідки ви бачите. Тому слідкуємо за цими подіями. Підписуйтесь на канал, я обов'язково вам про це все це буду розповідати. Поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!